Друзі, привіт!
Всім привіт!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами я, Юра, але сьогодні я не сам, а з парфюмером Максом Табачуком.
Привіт!
До речі, Макс – це учень Ксандри. Ксандра також привіт.
Привіт, Ксандро!
І сьогодні ми представимо три його вже складені аромати. Отож, Макс, поїхали!
Поїхали!
Макс, скажи, будь ласка, наскільки я знаю, в тебе вже випущених три аромати складені, так?
Складених три аромати, поки що жодного не випущено.
Друзі, якщо хтось хоче допомогти фінансово Максу випустити його аромати, ну, дві з яких композицій я просто закохався, а третя просто не для мене, але вона крута. І перша, з якої ми почнемо, це з снігу.
Снігу.
Сніг. Про що сніг? Буду наносити на руку, тому що вже наносили на блотери і вже носили. Про що воно?
Це композиція, яка показує сніг. Це сніг наприкінці весни, коли вже пробиваються перші первоцвіти.
Клас.
Композиція холодна, але попри це вона дуже оптимістична, бо це ще сніг, ще мороз, але вже ми знаємо, що весна скоро буде.
Так. І ти знаєш, заміксована з якимись квітами.
Так, це первоцвіти, що пробиваються десь там під снігом.
Класно, дуже радісна композиція. Прям мені подобається. От дійсно, знаєш, хтось там каже, та ти не можеш хейтити. От сніг, ні за що його хейтити. Він крутий. Крутий, хочеться ним облитися і піти, знаєш, весною, оці вайб весни, коли все оживає, і ти хочеш цей а, кайф підсилити цим ароматом. Це саме те.
Але, з іншого боку, зараз спеку можна цей аромат нанести, щоб принести людям свіжість.
Так, дуже, досить позитивний. Що ще можеш сказати про цей аромат? Як він тобі дався?
Це був виклик, оскільки стояла задача зобразити парфумерно об'єкт, який не має запаху, сніг не пахне.
Угу, ну так.
І я гадаю, що я впорався з задачею, бо читається, люди впізнають, що це сніг.
Круто. Класно. Гарний аромат. Хочу, щоб він уже вийшов в флаконі. Так, і наступний аромат від тебе – це світанок на, світанок на пляжі.
Світанок на пляжі.
Давайте послухаємо, про що пахне світанок. Розказуй, як ти зробив цей аромат і про що він?
Насправді цей аромат – це була спроба вбудувати іланг-іланг в композицію. Це компонент, котрий я не люблю.
Угу.
Але е, ми прийшли до того, що композиція вийшла акватичною, дуже оптимістичною, дуже оранжевою по настрою і повною абрикосів.
Угу.
Це світанок на пляжі влітку, коли багато дешевих абрикосів, можна їх їсти досхочу.
Угу. Ну, ти знаєш, іланг-іланг часто пахне санскріном, але...
І це теж індукує е, пляж, оскільки е, Це відомий прийом, ароматизатори крему від засмаги внести в аромат морський, щоб показати, що на пляжі є людина.
Угу. Ну, круто. А, а,
Також в цьому ароматі є багато шкіри.
угу.
І у нас є візуальна підтримка цього аромату. Ми тут бачимо оранжеву шкіряну сумку, абрикоси і оранжевий світанок на пляжі.
Угу. Він досить таки позитивний, трохи солодкуватий. Е, так, відсил до абрикосів чи персиків присутній. Така от ця шкірка абрикоса, саме абрикоса, не персика.
Бо вона шершава і вона переходить в шкіру сумки оранжевої.
Так, це типу, як у вас абрикоси в шкіряній сумці і ви йдете на пляж. Отакий ось, знаєш, вайб. Е, класний, якщо поставити їх на перше, друге місце, мені сніг подобається більше чомусь.
Ну, сніг, він більш глибокий, да.
Він такий позитивний, прям крутий-крутий. Аромапанство. І третій аромат від а, Макса це...
Косуха з нефарбованої замші.
Окей, ну, давай я нанесу сюди його. А, ну, що тобі хочу сказати? Крутий, з характером, класний. Пахне хлібом. Про що він про тебе? Чим він тобі пахне? Чим ти надихався?
Е, тут все почалося від ідеї про те, що от є у нас в парфумерії фланкери.
Угу.
І часто менш відомий фланкер, в нього є цікаві аспекти, які ми не бачимо, бо він ховається в тіні більш відомого фланкера.
Угу.
І тут куртка, куртка косуха. Чорну ми всі знаємо, вона стала атрибутом неформальних рухів, атрибутом неформальних рухів, символом свободи, байкерів, рок-музики. Але вона більш хижа, вона агресивніша, вона контрастна.
Угу.
І у її тіні лишається недооціненою така сама курточка з нефарбованої коричневої замші. Вона більш спокійна, вона не така криклива, вона не, не виражає претензій на щось, не привертає так сильно до себе уваги.
Круто. Угу. Угу.
Вона більш затишна, але вона з характером, вона потужна.
Угу. А, ти знаєш, от він грає. Він грає, він не скатується, знаєш, в саму шкіру. Це щось для мене шкіряне. Чомусь я тут відчуваю акорди хліба чорного. А, так, от він, він крутий, він такий маскулінний такий ефект.
Чорнобривців.
Прям від, відчувається стержень.
Це більше про чоловіка, який впевнений в собі і не потребує демонстративного виставляння цього на показ.
Класний, класний.
Думаю, що це буде самий продаваємий в тебе аромат. Друзі, давайте підіймо підсумки. От що я можу сказати про аромати Макса? Номер один для мене – це сніг. Він мене закохав. Він досить позитивний вайб, він грає, він такий звучить, від сили дійсно до, знаєш, зими, до прохолоди. Думаю, буде класно звучати влітку. На другому місці в мене шкіряна куртка. Чорнобривці, хліб, маскулінність, хижість, сила. От він не про це. І, можливо, я не фанат санскріну, але на третьому місці в мене, в мене, як скажи, він називається?
Світанок на пляжі.
Світанок на пляжі. Ну, така солоденька, е, така жіночна, на мою думку, така для релаксу. То якось так у мене. Але дякую за твою роботу, за твій час. Я поважаю людей, які творять, витворяють і роблять композиції, українські композиції, які вартують, щоб ви про них знали. Тому ми зробили це відео сьогодні.
Дякую всім за увагу.
Так. І до нових зустрічей!
Доброго вечора, ми з України.